Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви всі, мабуть, вже вчули про скандал. Азов вигнали з фуршету. Ви всі чули, що збиралися в Києві, збиралися молоді бізнесмени, якось так я назву це. Ось, і запросили туди наших азовців. Потім їх попросили відійти в стороночку. Так? Ось, і сказали, що ніби ж то вони лякають молодих бізнесменів. А потім, коли почався фуршет, їм сказали взагалі, ідіть собі краще, тому що вас лякаються. Давайте подивимося, звідки це іде, навіщо запросили Азов, навіщо їх вигнали. Що карти спочатку покажуть? Ви знаєте? А я вам зараз скажу. Тут хотіли принизити азовців. Їх спеціально запросили. Це все було зроблено спеціально, дивіться. Щоб принизити. Ось якось так. Тут було все зроблено, все підстроєно спеціально. Давайте подивимося, чи дійсно боялися молоді бізнесмени азовців. Ви знаєте, а ви знаєте, тут якісь речі такі відбуваються. Це не бізнесмени були. Це були не бізнесмени. Не бізнесмени їх боялися. Бізнесмени дуже добре до них відносились. Тут були якісь, а знаєте, або під, під, як це називається, зараз я скажу, підсадні утки, або були там сиділи якісь, які спеціально баламутили воду. Це все було підстроєно. Ось як я це бачу. Це було спеціально підстроєно, щоб принизити, а, ну, якось недоб... Ну, от іде в мене енергія така недобра, дуже недобра, дуже така, знаєте, згадайте, як їх здали. Ось, а, пообіцяли, що все буде добре, і здали. Ось, тому тут іде енергія, наказ був звище. Наказ був звище. Там сиділи якісь люди, яким було наказано принизити, щось зробити. Тобто це замовне, будемо так говорити, давайте я ще перевірю цю інформацію, чи це було замовне, чи це замовна справа. Ну тут дійсно якась жіночка доклала, тут якась жінка має навіть, знаєте, на побігушках, жіночка на побігушках якась тут.
І так. Ну, тут було сплановано все, щоб ви просто розуміли. Да, вони чекали цього моменту. Принизити, знищити, покласти їх на коліна. Знаєте, ну це підло, це підло. Наша влада, вона недолюблює. Вона недолюблює азовців. Давайте вже тоді конкретно задамо питання. Іде це від нашої влади чи ні? Був це наказ від влади. Дивіться. Ви дивіться, да, це було все сплановано від влади. Дуже, дуже хитро спланований хід. Запросити, знищити, принизити, показати, хто в домі хазяїн і взагалі військовий ніхто. Це, ви знаєте, це і для... Е, от, е, дивіться, влада трошечки недорозуміє, що військові мають дуже великий авторитет в е, простого народу. Зе С У у нас на першому місці, довіра у нас стопроцентна, як Залужному, так і нашим Зе С У, так само і азовцям, мої дорогенькі. А тут хотілося їх принизити. Ось як. Ось як. Це дуже добре спланована е, така е, ну, операція, будемо так говорити. Якось так я це побачила. Я тільки, ви мене попросили, я не, не відверто скажу, е, чула так уривками цю інформацію, тому е, з якогось е, джерела не можу судити, а ось по картам тут дуже підло все підстроєно було. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!